Як поводити себе в гостях?
Э, хорошо.
А як це хорошо?
Эм, э, надо вести себя хорошо і ем, до, до гніву не, ем, ну, я забувся.
А чого не можна робити в гостях?
Э, то, топчи, топчить цветы и ходить на огород без спросу.
А ти таке робиш?
М.
А бувало колись?
Нет, вообще не было.
А що ти робиш в гостях?
Эм, їм э, сладкое, їм то, что м, еда, м, ну и все такое разное.
А можна ходити в гості без запрошення?
М. Нормально.
А чим ти їх вдома пригощаєш?
Конфетами.
Скільки гості мають з'їсти цукерок?
Э, по одній всего лишь.
А чому?
Э, потому что багато сладкого нельзя їсти.
А якщо з'їли більше?
М, Можна і дві, і три. А то я їв колись ба- очень багато.
Можна, можна її обнімати, цілувати і любити.
А чого не можна робити?
Не можна її толкати і не можна бити. Ще не можна, що ще не нужно, щоб ще не нужно, щоб її били. То я хочу, щоб вона була здорова і щаслива на мене.
До тебе часто гості приходять?
Да, часто.
А як ти їх е, зустрічаєш?
Ну, я выхожу на улицу, она йде, и я ее встречаю, потом мы с ней гуляем дома, потом я с ней иду гуляю на улице, с сказской площадки. И я, я потом, она через тридцать минут уходит, через тридцать, и потом он, у ней, она рядом со мной живе, коли ми дома. То я її обожаю і люблю.
Чимось тебе пригощають в гостях? А чим, розкажи?
Ну, там делают вкусные ала, оладки, пельмени, макароны, конфеты покупают. И Паша даже покупает, ну, всякие палочки нам с собаками. Просто там, ну, моя собака, я ее туда отослал, бо я живу в этом доме, потом Потом приду, заберу собаку и пойду с де- и поеду на лодке с девушкой на море поплыву.
Надо говорити ем, приятні слова.
Як ти приймаєш гостей?
Що відкриваєш двері і приймаєш гостей.
Ти їх чимось пригощаєш?
Да.
Чим?
Апельсинами і мандаринами, і ананасом, і кавун, і торт у мене є.
Часто гості приходять?
Часто.